Виконуємо частину два практична робота дев'ять за підручником інформатика сьомий клас авторів Тріщук Лазарець дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо браузер та перейдемо на сайт генерування зображень за допомогою нейромережі dreamstudio крапка A I. Натискаємо Enter для підтвердження. Ось тут вибираємо Get Started. Бачимо, що нам пропонується використовувати дану нейромережі три дня безкоштовно. Клацаємо за ось цим вікном. Згоджуємося з умовами. Ну і для того, щоб генерувати зображення, реєстрація обов'язково. Можна зареєструватися і пізніше під час реєстрації, але краще зразу натискаємо логін. Можна зареєструватися, використовуючи електронну адресу, можна використовуючи обліковий запис Google чи Discord. Давайте використаємо обліковий запис Google, натискаємо Continue with Google. Вибираєте зі списку свій обліковий запис, ну або вводите електронну адресу в дане вікно. Продовжуємо. Я, бачите, вже обліковий запис зайшов, через це пароля не питає. Згоджуємося. Ну і тепер нам потрібно написати якийсь промпт. Бачите, промпт пишеться на англійській мові. Створимо нову вкладку, відкриємо Google перекладач. Якщо вам складно перекладати, писати на англійській мові, його можете використати. Ну і щоб побачили, якого типу промпт, давайте це скопіюємо. Ставимо його сюди і перекладемо з англійської мови на українську. Бачите, красивий водоспад у пишних джунглях, сонячне світло пробивається крізь дерева. Безтурботний, спокійний тропічний ландшафт, висока деталізація. Ну, нам потрібно на українській мові. Ви можете щось придумати своє, я також щось напишу. Тоді давайте про природу. У вас промпт може бути не настільки розширений. Скопіюємо переклад. Вставимо сюди. Негативний промпт писати не будемо. Стиль можете якийсь вибрати. Я залишу без змін, без стилю. один один це зображення буде квадратне, ось такого типу, тисяча двадцять чотири на тисяча двадцять чотири пікселі. Можете змінювати, ось так ставити, ось так. Image count – це стільки зараз буде генеруватися зображень. Давайте поставимо два. Так, сходжуємося, натискаємо Dream.
І вийшли у нас такі зображення. Досить таки схожі, але разом і відрізняються. Вам потрібно згенерувати десять зображень, можете всі на одну тематику, можете щось інше. От виберемо вісім. Давайте візьмемо без квітів і каменів. І ще вісім Dream. Бачите, каменів вже немає. І квітів також нема, а от все інше залишилося. Чим більша деталізація промпту, тим більша деталізація зображення. Ну і тепер нам це треба зберегти спочатку на комп'ютер. Натискаємо цю кнопку Download два Image. З'явилося таке вікно, чи можна завантажити декілька файлів, дозволити. Ну і в мене відкрилося вікно збереження файлу. Якщо воно у вас не відкрилося, то за замовченням буде зберігатися в папці завантаження або загрузки, або Downloads. Я зразу зберігаю в своїй робочій папці. Давайте створю окрему папку для а, даної роботи. Зберегти. І ще раз зберегти, тому що у нас, бачите, ось тут було два зображення. Ну і ці вісім також зберігаємо. вісім раз зберегти натискаємо. Ось і всі зображення. Тепер нам потрібно їх завантажити на Google Диск. Якщо використовуєте браузер Google Chrome, то на новій вкладці натискаємо додатки Google і вибираємо диск. Ну, зрозуміло, ви маєте зайти в свій обліковий запис Google. Бачите, я вже зрозуміло зайшов. Тим більше, що я реєструвався за допомогою облікового запису Google. Ну і завантажимо зображення на Google Диск. Створити. Завантажимо, давайте папці, вибираємо завантажити папку. Вибираємо її, завантажити. Хоча, здається, я не туди завантажив. Нам потрібно завантажити в свою папку на Google Диску, в ту папку, яку ви створювали під час виконання попередньої частини цієї практичної роботи. Тобто вона має називатися своїм прізвищем ім'ям. Давайте перетягнемо.
Перенести. Вам треба було зразу відкрити свою папку і вибирати "Створити", завантажити папку, тобто, щоб воно зразу сюди завантажилося. Якщо потрібно, виходити з свого облікового запису, і частина два практичної роботи виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!